Мама одного із військовослужбовців запитує, що чи може син її бути звільнений з військової служби на сьогоднішній день у період воєнного стану, і, зокрема, через ту причину, що вона має другу групу інвалідності. Але тут є один нюанс, як вона зазначила, що син перебуває на військовій службі за контрактом. Отож, для контрактників, зокрема, така підстава, як, скажімо так, група інвалідності у батьків, для звільнення вона не передбачена. Якщо ми б говорили про людину, яку просто призвали на військову службу під час мобілізації, то так, це дійсно можливо і можна було звільнитися у зв'язку з тим, що ви маєте або одного із батьків дружини, або одного із батьків своїх з групою інвалідністю першої або другої, то ви мали підстави для звільнення. Але ж закон на сьогоднішній день передбачає, що відповідно з моменту введення воєнного стану до оголошення демобілізації військовослужбовці за контрактом мають лише кілька підстав для звільнення. І, зокрема, це ці підстави передбачені в законі такі. Це за віком до моменту досягнення граничного строку перебування на військовій службі. Така підстава, як за станом здоров'я, якщо є висновок лікарської медичної комісії, який передбачає, що військовослужбовець далі не може перебувати на військовій службі, відповідно нести військову службу, то це є також підстави для звільнення. Також ще однією з підстав для військовослужбовців, які є на контракті, це є набрання законної сили рішення суду, яке є обвинувального вироку, тобто за яке передбачено кримінальне покарання і ув'язнення, відповідно через деякі сімейні обставини. І, зокрема, в законі передбачено кілька сімейних обставин, які дають можливість військовослужбовцю, який служить за контрактом, бути звільненим з цієї служби. І, зокрема, передбачено, що такі сімейні обставини – це виховання дитини з інвалідністю до 18 років. Також однією з таких обставин сімейних є у зв'язку з вихованням дитини, яка хвора на тяжкі перинатальні хвороби, відповідно, які затверджені Кабінетом міністрів. Також у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за дружиною або чоловіком, якщо це ми говоримо про військовослужбовцю жінку. Також необхідність догляду за дитиною або за батьками своїми, або батьками дружини, які потребують такого догляду, і такий догляд він передбачений згідно висновку лікарсько-медичної комісії. Ще кілька підстав – це перебування, скажімо так, здійснення опіки над особою з інвалідністю у зв'язку з необхідністю догляду за особою з першої групи інвалідності, а також у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за особою з інвалідністю другої групи, яка також згідно висновку потребує такого догляду і, відповідно, якщо в такої особи немає інших Осіб або родичів, які можуть здійснювати такий догляд. Для військовослужбовців жінок, відповідно, якщо вони є вагітними, також є така підстава. І, відповідно, військовослужбовці, які перебувають у відпустці за догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А також передбачено, що військовослужбовці, які виховують дітей самостійно до 18 років, вік дитини такий, то вони також мають право на звільнення з військової служби, якщо вони перебувають на контракті. Також ще одна із причин, але вона не стосується, зокрема, громадян України, а це важливо для іноземців. Вони можуть за власним бажанням бути звільнені, відповідно, якщо вони служать за контрактом, як я вже сказав, це можуть бути іноземці. Тобто, у ситуації, яку описала ця жінка, що вона має другу групу інвалідності, єдиний можливий варіант, коли ваш син може бути звільнений з військової служби, перебуваючи на контракті, це якщо вам, як його матері, необхідне здійснення постійного догляду, тобто ви потребуєте такого догляду, і відповідно, якщо лікарська медична комісія дасть висновок, яким буде встановлено, що дійсно через вашу хворобу вам необхідний цей догляд, і у вас немає ніяких інших родичів, які можуть здійснити такий догляд, то відповідно вже тоді можете намагатися і спробувати подавати документи до військової частини, де служить ваш син, і заяви, і прикріпляти всі висновки, відповідно підтверджувати те, що це ваш син, ви його мати, відповідно давати свідоцтво про народження і говорити про те, що вам необхідний цей догляд, і відповідно просите в керівників цієї військової частини того, щоб у вашого сина було звільнено з військової служби, навіть незважаючи на те, що він перебуває на контракті. В інших обставинах, як я вже сказав і перерахував раніше, такої підстави, як просто наявність групи інвалідності у батьків, це не є причиною для звільнення для тих військовослужбовців, відповідно, які перебувають на контракті.